Американський генерал Марк Міллі заявив днями, що, ймовірно, час для переговорів між Україною та Росією настав. Згодом він пояснив свою заяву тим, що військовим шляхом вибити росіян з української території є складно. Як гадаєте, чому світ продовжує схиляти Україну до переговорів з Росією? Їм, можливо, хочеться пошвидше закінчити говорити про Україну і займатися внутрішніми справами? Чи що?
Я не можу погодитися, що світ схиляє Україну до переговорів з Росією, тому що навпаки усі американські найвищі високопосадовці постійно повторюють, що вони не будуть вести переговори з Росією про Україну без України, і вони не будуть примушувати Україну вести ніякі перемовини з Росією, якщо Україна цього не хоче. Що умови, коли Україна має вступити в перемовини, має висувати Україна, і Україна має це вирішувати. Сполучені Штати будуть підтримувати Україну, будуть підтримувати рішення, яке буде приймати керівництво України. І генерал Міллі, він пояснив те, що він сказав пізніше на прес-конференції після зустрічі групи «Рамштайн» в середу. Він сказав, що він мав на увазі просто те, що от саме те, що ви сказали, що військовим шляхом навряд чи скоро Україна зможе примусити Росію піти геть з усіх українських територій, окупованих, включаючи Крим. Але оскільки Росія зазнає поразок одна за одною, поразок на полі бою і поразок в стратегічному сенсі, то він вважає, що можливо така би була можливість, що якщо Україна би висунула вимоги до Росії, то Росія, можливо, могла б ці вимоги розглянути і піти на їхнє виконання. Тобто він мав на увазі, що можливо, не варто відкидати такий варіант, коли дипломатичним шляхом можна було би примусити Росію піти з української території. Але при цьому він підкреслив, що Сполучені Штати будуть з Україною стільки, скільки буде потрібно, що вони будуть підтримувати її стільки, скільки буде потрібно. І ні в якому разі ніхто не буде Україну примушувати ні до яких перемовин, ні до яких поступок Росії. І це повторювали лише минулого тижня багато разів і президент, і державний секретар, і міністр оборони, і Радник з національної безпеки. Тобто ніхто Україну ні до чого примушувати не буде. А щодо того, що сказав Міллі, ну, от він навіть пояснив детальніше, що він мав на увазі. Тобто він мав на увазі таку гіпотетичну ситуацію, і не більше того.